Розмову про сталкера вставила. Сидорович пропонує сталкеру квест. Давайте, йдемо на махаш, йдемо знімати, йдемо е, отримувати дихання оператора. Господи Ісусе. А, ем, оператор запізнився, схоже, там вже засняли. Вау! Дякую, що ти вмер. Господи Ісусе. Окей, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan, і сьогодні ми знову потрапили в вимір Demon Slayer. Неочікувано доволі, бо, бо Demon Slayer вже давненько так не бував на моєму каналі. Що ж, ми спробуємо сьогодні трішки поживати, можливо, пройти Майнкрафт, спойлер, ми його не пройдемо. Ну що ж, приступимо. І так, сьогодні ми будемо щось робити. А що? Я не знаю. Дивіться, у нас є дві сторони. А, є та сторона, наліво підеш, е, якісь дерева знайдеш. Направо підеш, квітний бар знайдеш і скриньки ще знайдеш, тому ми йдемо за скриньками. Так, в скриньках в нас якась пурга, якась пурга і пурга. В цілому, а, в цілому, да, в цілому немає нічого цікавого. Тому немає сенсу туди йти, хоча давайте трішечки подивимось. У нас є там пандочки, і в цілому там є якісь споруди, тому туди нам вигідніше піти. Що у нас тут? Тут у нас, тут у нас двері, да, забули запалити. А як щодо... А, тут типу... А, тут будівники навпаки вирішили, да, ну начисто тут щось робити, ну начисто, слухайте. Навіщо тут робити? І так підійде. Що, начальника, начальника матеріалів нема. Нема матеріалів? Та і так нормально виглядає, слухайте. Це з цієї опери, я так розумію. А, ні, тут двері є. А, ну вирішили спочатку, що двері будуть там, потім такі, да ну начисто, переставляємо їх на інший бік. Начальника, але по плану в нас отак от. Да, начисто ті плани треба, ті плани це саме, до добра не доводять. Ось мій дід плани, ось був у нього деякі плани, ось були, да? Ну, не дожив він до наших віків, то чи то вік винен, чи плани винні. А плани були як у Наполеона. Ось, Саня є, Саня, ну, це саме не вирішив в цей рік не наряджатися в снігурочку.
Ось, ем, бо Саня сьогодні не пив. Ось Саня сьогодні не пив наші файні соки з виноградом е, у бабусі в підвалі. Тому да. Так, а це в нас добре створіння чи в нас зле створіння, я вже не пам'ятаю. Ну, день, значить добре. Логічно? Ну і не дуже то й тре... О, до речі. А тут ми були, а ми повернулись, знаєте, а ми повернулись в нікуди. Нічого собі, ми, ми вже тут були. Я думаю, тут, ну да, думаю, тут все вже по... по... Господи Ісусе. Іноски. Ти, ти повний Іносків. Ти, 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 ти ляч... Господи! За що? Ти що, очмалів? Тут у нас хатою Іноски, да, у нас з'явилось? Ну, мені лінь, тому і до побачення Іноски. Ну, тебе в баню. І баню собі збудуй. Ні, ну це нічого собі Іноски хату собі відбудував. А це в якій серії в нього така ха- хата є на тата? Слухайте, а як він хату таку отримав? Іноски, там хата крута, тупо супер хата, хата в тебе крута. Можна це саме переночувати, да? Я в тебе тут переночую. А, ось, хата крута, ти ж гостей полюбляєш, да? Не полюбляєш? Да ну будеш полюбляти гостей, слухай, гості, це, це саме, це дуже гарно, дуже круто. Пустив додому. Миші гігачати. Навіть миші ті ходять в спортзал, а ти ні. Навіть миші можуть накачатись, а ти не можеш. Ось бачите, це все, все від маски. Всі можуть накачатись, ось навіть миші. Правда, скоріш за все, накачатись миші можуть легше, ніж люди. Ну, це такий єдиний побічний ефект, що ну, трішки люди, ну, людям складніше накачатись, чим мишкам. А мишкам треба просто пройти стадію п'яти мишоловок. Ось. П'яти мишоловок з сиром. О, дякую. А, п'яти мишоловок з сиром, якщо вони вижили, вони накачались. А людям треба ходити в спортзал, віддавати гроші, е, платити, платити за повітря і плакати. А, а ще нічого. Добрий день! Добрий день!
А в мене питання, цю хату хто будував? Який розумний будував цю хату? Та як в ній жити? Ну, будівник був явно під чимось, коли це будував, бо нормальний будівник таке б не збудував. Е, так, у нас тут є щось. У нас тут є щось, слухайте. Нам треба це? Да, в нас броня своя є, своя від компанії дали. А де? Ну, схоже, не де. До речі, можна це саме мумушечок замумушить. Мумушок замумушить е, і добути дуже багато нам шкіри, щоб зробити мільйон бекпаків, щоб потім нікуди їх не витратити. А, ось, і щоб вони нам не треба, але ну, чому б ні, да? Якщо можна зробити бекпаки, чому б їх не зробити? Логічно, логічно. Це ми просто скарби шукаємо і все. В нас не Demon Slayer, пере, це саме, міняємо назву, назву міняємо, шукаємо скарби без смс-реєстрації. Ось, міняємо назву, шукаємо ці саме скарби за допомогою дихання було ваше, стало наше. Що шукаєш, пан Танжеро, я так розумію, чи ти не Танжеро, то чи ти... Ні, ти якийсь не Танжеро, у тебе якийсь голос. Це, це, це що, в перукарню сходив, Танжеро? В перукарню? Напевно, це не Танжеро, да? Встав тут, будь ласка, якусь розмову інтелектуальну, будь ласка.
Шінобу, Томіока-сан, чому з вами ніхто не товаришує? Гію, це логічний парадокс. Щоб мати друзів, треба бути частиною множини, а я порожня множина. Порожня множина є підмножиною будь-якої іншої, отже, технічно я є всюди, і ви всі мої друзі. Аказа півгодини пояснює Кьоджиро свою складну філософію сили та вічного життя. Ренгоку посміхається. Слухай, за принципом битви Окама найпростіше пояснення – ти просто боїшся сонечка.
Я тут би якусь розмову про сталкера вставила.
Сидорович пропонує сталкеру квест. Це класичне дилема в'язання, каже сталкер. Якщо я піду, я ризикую життям. Якщо не піду, помру з голоду. Ні, каже Сидорович, це теорія ігор. Я граю, а ти програєш у будь-якому разі.
Добрий вечір, пані, пані, я не пам'ятаю, як вас звуть, Канаї, наче, або якось так вас звуть, якщо не помиляюсь. Пані Монеточка, пані Монеточка, дайте мені монеточки, будь ласка, дозвольте вам заколядувати. Коляд, коляд, колядниця, добре з маком паляниця, а без мака не така, дайте тисячу. Е...
Що мені здається, мені тисячу не дадуть. Ну добре, добре, я зараз колядку вам кращу прочитаю, почекайте. Е, то есть, тобто розкажу. То почекайте, я, я, почекайте, я ще не загуглила колядки, почекайте. А він гроші не скинув, уявляєте? Я тут знайомому кажу, ось колядка, скинь гроші на картку. А він каже, яка тобі картка, яка колядка? Пані, пані, дозвольте заколядувати. Ой, коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда. Ми прийшли до вас у хату, долі щастя побажати. Правда, хати у вас нема, ну е, і без хати вам добра. Щоб сміялася родина, щоб цвіла кожна хвилина, щоб стіл був багатий, а дух завзятий. Господарю не скупіться, добрим чеком поділіться. За старання та вітання дайте тисячу на святкування. А як тисячі немає, то п'ятсот буде не дарма, щоб і ми і ви раділи і ніколи не хворіли. Ну гарна ж колядка, можна було хоча б п'ять копійочок дати. Пластинка тринадцять. Містику давайте міфошукачів сюди, якщо покличемо, нехай буде для них подаруночок, залишимо. Господи Ісусе! Я самсу не замовляла! Я самсу не замовляла! Твою наліво! Я забула, що ніч! А, help, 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 help me! А, пацани, а з вами файно мати справу. А! Твою наліво. Господи. Що відбулося? Пацани, я, я знаю, як нам це саме. Як нам день призвати? Зараз, секунду. Оберігайте мене, я, я день призиваю. Все. Ой. А що це за комиші? Я комиші не замовляв. Це що за на? Та ви що тут на город посадили? Да тут місцевість не дуже. Та тут місцевість не дуже. Город такий собі вийде. Пересадіть, там буряки не виростуть, там почва не та.
Там почва не та, буряки не виростуть. Там зелені огурці тільки виростуть. Свиноподібні. Тільки таке виросте. Поэтому пересадіть ті буряки на бату. Знову у нас гора в нікуди. Ну, можливо, там щось є. Ну, давайте. Уй! Не вийшло. Уй, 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 Все. Таксі нуль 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 доставить вас за нуль секунд. Рубаємо дерево. Залазимо на дерево, ставимо ліжко і очікуємо ночі. Потім ми йдемо і знімаємо оператором махач, бо оператори вони безсмертні. І ми так отримуємо дихання безсмертя. Це ж так працює? Ну, по ідеї, це так працює. Без ідеї я не знаю, але по ідеї ж дихання безсмертя так добувається. Ну, оператори вони безсмертні. безсмертні. Тобто ми робимо, становимось, влаштовуємося оператором, і ми отримуємо дихання безсмертя. Все ж логічно, логічно. Ось я так думаю, що це логічно. Зараз будемо тестувати. Я не Конор, але я перевірю. Будинок десять з десяти. Там тренди є, там чоловік десять з десяти, а в нас буде будинок десять з десяти. Во. Це є верстат, зараз сюди впалимо. Зараз. Ось верстат у нас. Пічка, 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 пічка. Сюди зараз ми зрубаємо, ставимо пічку. Зараз ще отак, напевно, все ж таки так поставимо на всякий випадок. І отак, і отак, напевно. Во, нормально, все. Все ідеально, база три тисячі в нас є. Все, очікуємо ночі.
Two hours later.
Так, hello, hello. У нас там ніч. Так, там вони змагаються, все, давайте. Йдемо на махаш, йдемо знімати, йдемо е, отримувати дихання оператора.
Господи Ісусе. А... Ем... Оператор запізнився, схоже, там вже все сняли. Я вибачаюся, їм нормально там друг другу ухи гріти? Так тут, тут епічну музику, розмову там якусь, не знаю. Ну що, привіт, ми очікували цього сто тисяч років, тільки я і ти. Хто ж з нас переможе? А можна мені тут хашеру якийсь? Алло, де хашеро? А де дерево? Дерево вкрали! Вони дерево вкрали! Ну, це просто ця мегабитва, це просто, я вважаю, що це сама мегабитва. Ось всі битви, які ви пам'ятаєте десь, вони не, ну, вони порівняно з цим, вони ніщо. Да what the fuck, motherfucker, алло, де Хаширо? Я сказала путь. Путь! Куда? Де Хаширо мої? А Хаширо на сьогоднішню вечірку не хочуть при- прийти? What the fuck? Да господи Ісусе, павуки тут звідки? А Хашира сьогодні будуть? Чи тільки ми по мордасям будемо отримувати? Алло, де вони ходять, алло? Хто знає це саме номер Хашира? Наберіть їх, будь ласка. Тут звездець, без них ніяк. Ой. Номер Хашира наберіть, а? У них який оператор, хто знає? Хто знає, який в них оператор? Схоже, все. Акція на неї прийшла, промо-акцію ви пропустили. Ого. О! Меч, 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 вибач, вибач, будь ласка, я заберу. Прикольно. О! Вау! Дякую, що ти вмер. Дякую, що ти вмер, ану. Ого! Вау! Вау, яка краса! О, привіт!
Я куди? Ми з тобою не договорили. Все. Я просто, я, я просто космос. А де він? Дуб бачу. Так, тут ще чиїсь ручки, ножки. Ну, це, напевно, не знаю, що. Ось. Далі тут у нас є тіло. Ось, земля вам пуховиком. Земля вам пухом. Привіт! Привіт, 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 привіт. Ти мені гроші за колядку не хочеш перевести? Що? А, ну тут хашено, нормально. Привіт, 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 привіт. Я Незуку твою бачила, да, я твою Незуку бачила, а вона була зі мною, а не з тобою. Ха-ха-ха-ха. Яка штука.
Господи Ісусе. Я вибач...
Давайте разом жити. Я буду вам готувати. Ви просто будете існувати. Гарно жити. Міцурі, я з тобою буду. Я буду з тобою. Ой, ёб твою мать. Яке небо гарне. Мене оточують дівчата. Все, ми тут залишаємо жити, мої дорогенькі друзі. Що може бути так непрекрасно, як те, що тебе оточують море дівчат? Їм, напевно, треба допомогти, да? Е, хуйов. Хуйов. Hello, я мала на увазі. Ого! Господи, прости. Е, логічно? Чи ні? Напевно, ні. А, ми хотіли там збудувати портал в ад, рай і так далі, але ми пам'ятаємо, що Міка в нас не дуже любить м, щось будувати, не дуже любить е, йти робити якісь портали. Тим паче, ось я зроблю вам голосування, от треба нам проходити в ці рубрики. Чи ні? Якщо ніхто не скаже, що треба, значить воно нам і не треба, логічно, логічно. Ось ми тим паче вже ад сходили, ну, принаймні сатану, я думаю, побачили. Ну, і, напевно, це сатана, можливо, це е, хтось інший. Тут же... Привіт, а ти мій?
Не мій.
Шінобу, Томіока-сан, чому з вами ніхто не товаришує? Гію, це логічний парадокс. Щоб мати друзів, треба бути частиною множини, а я порожня множина. Порожня множина є підмножиною будь-якої іншої, отже, технічно я є всюди, і ви всі мої друзі. Аказа півгодини пояснює Кьоджиро свою складну філософію сили та вічного життя. Ренгоку посміхається. Слухай, за принципом битви Окама найпростіше пояснення: ти просто боїшся сонечка.
Я тут би якусь розмову про сталкера вставила.
Сидорович пропонує сталкеру квест. Це класична дилема в'язання, каже сталкер. Якщо я піду, я ризикую життям. Якщо не піду, помру з голоду. Ні, каже Сидорович, це теорія ігор. Я граю, а ти програєш у будь-якому разі.